Ширилися чутки і е, така цікава інформація. Нам вдалося отримати такий документ, який підтверджує, це є копія. На жаль, оригіналу ми не маємо. Це є копія про те, що Олександр Олександр Ткаченко, теперішній ваш заступник, колись був помічником народних депутатів від партії регіонів Чечетова і Васильєва.
Ну, дайте почитаю. Ну, це якась копія, оригінал. Напишіть, ви як депутати, напишіть це, тому що
Ми бачили оригінал.
Ні, та оригінал є, ви можете подивитися.
Оригінал є, ми бачили його. Якщо ви не довіряєте, то пишіть.
не довіряю.
Не довіряєте.
Я довіряю тільки оригіналу.
Ага.
Андрій Богданович, значить, наша є вимога. Цей документ, я, це є копія автентичного документу, ми його спростовувати ні підтверджувати не будемо, хоча я думаю, що ми протягом там декількох днів будемо мати можливість і спробуємо знайти оригінал, але суть не в тому. Питання не говориться про те, чи то є оригінал, чи то є копія. Говориться про те, про інформацію, яка викладена в тому листі. Якщо то, якщо то є правда, Андрій Богданович,
Це може бути фейк. Слухайте, давайте, пане Роман, я не хочу обговорювати плітки. Значить, я обговорюю тільки е, речі, які є дійсно, які дійсно є.
Значить, значить, пане Андрій Богданович, повірте нам на слово, поки що. Повірте нам на слово. От.
Андрій Богданович, оригінал є, бачите, сфотографований. Щоб ви бачили.
Я не бачу.
Ну, ви можете подивитися?
Значить, питання стоїть конкретно. Починаючи з тих будок з алкоголем, де відповідальний був Олександр Олександрович і мав дивитися за е, чим вони торгують. От. Закінчуючи тими схемами, які існують зараз в місті.
А якими схемами?
Багато схем є. Зараз, наприклад, от слідуюча схема ваша буде, це по Ж К Г.
Ну, які? Що таке Ж К Г схема? Уточніть.
Ну, уточняти ви побачите то все з часом, коли прийдуть бюджетні кошти.
Що побачив? Які бюджетні кошти, яка схема?
Ось, е, ви конкретно, людина працювала під Чечетовим.
Ну,
Зараз на сході України йде за цього війна, тому що партія регіонів не, вирішила не здаватися. Я називаю ці речі своїми іменами. Ми прийшли до вас в кабінет не для того, щоб посидіти, поговорити і розповідати, як нам листи писати і куди писати. Оригінал у вас буде, якщо ви не вірите цьому. Ми говоримо, от є ціла фракція, і я керівник автомайдану. Ми говоримо, що оригінал є. Принесемо його сьогодні, принесу. Ми будемо виконувати другу функцію.
хто такий Любінець, народний депутат?
Андрій Богданович, в будь-якому випадку результат буде той самий. Але е, на вулиці, на вулиці є демократія, і людина має
Ви хочете затягнути це на, на півдня? Ну затягнути.
Я не хочу затягнути на півдня, я приймаю
право вибору.
Ну так, приймайте.
рішення тоді, коли я бачу факт.
Добре, факти є.
А ви мені слухи якісь носите.
Андрій Богданович.
Це не є кухня.
Ну, якщо ви повар, то це є кухня. А якщо ви міський голова, то, то я, значить, веду себе коректно.
Слухайте,
Я вам говорю, що є оригінал.
пане Роман. Ну, принесіть.
Принесемо. Далі нам нема про що говорити, значить, ми вас попередили.
Тільки що є вибір, яким чином він буде відбуватися. Тобто, якими шляхами, якими методами, якими засобами. Результат буде той самий, хіба то є справа часу. І е, якщо ви приймете нормальне рішення, це буде вам на користь. Від моменту, е, коли буде лежати у вас на столі оригінал, ви будете мати тиждень часу, щоб е, якісь зробити коректив, якісь певні кроки в відповідному напрямку.
Та від цього моменту.
Якщо ні, то ми просто будемо вам ті кроки допомагати робити. Вам нести оригінал документу, чи ви ще після того будете звертатися?
Що ні? Принесіть на підставі цього.
Чи ви ще після того будете звертатися?
Звичайно, на підставі вашого оригіналу.
Ну, звертайтеся, маєте тиждень часу.
Я звернуся і перевірю ваш оригінал. Як ви, як ви собі хочете?
Ну так. Да.
Факсом можуть вислати. Це є документом.
Новою поштою. З врученням рук нової пошти.
Це є документ. Факс вже є документ.
За тиждень часу, я думаю, хватить.
Ну, давайте е, паспорт е, ксерокопії носимо і будемо вважати це документ. Це, це документ чи ні? Вас за кордон пускають на ксерокопію?
Ви хочете знати, реально то чи нереально?
Андрій Богданович.
Ви подзвоните апарату.
Андрій Богданович, та є реєстр, м, в комп'ютері є реєстр заступників повністю.
Немає значення.
І там є чітко описано, хто і там.
Е, Рішення приймається любе на підставі на.
Андрій Богданович, ми принесемо, але ми прийшли тут, щоб воно вирішилось питання.
Ми прийшли не обговорювати цей документ. Ми обговорювати ситуацію, яка викладена в тому листі, в тому документі. Якщо він є автентичний, ви маєте тиждень часу, я маю на увазі на полюбовне вирішення тих всіх питань. Я маю на увазі, зважаючи на ваші, зважаючи на ваші е, повноваження і е, законні шляхи, і законні методи.
Чи прийшла вам відповідь, чи не прийшла?
Але я кажу, оце е, це є свідчення того, що в державі і в Трускавці, зокрема, керують регіонали. І не за того хлопці гинуть на Сході, і не за того втрачають своє здоров'я.
Ви мене вважаєте регіоналом, пане Роман?
Якщо ви не зробите певних кроків і будете покривати той процес, я буду до вас відноситися аналогічно, як е, відношуся до регіоналів. Андрій Богданович, ми просто дякуємо за, за інформацію. Ми робіть висновки. Дякуємо. Е, будемо намагатися якнайшвидше принести оригінал документу.
Добре, несіть.
До побачення. Побачення.